Привіт! І вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми зробимо не просто фігурку, а справжню іграшку – жабку, яка стрибає. Це дуже веселе орігамі, яке нескладно зробити і потім ним можна гратися. Моя жабка зроблена з тонкого паперу, тому вона стрибає недалеко. Якщо ж ви зробите її зі щільного офісного паперу, то вона стрибатиме набагато більш вражаюче. Готові? Тоді починаємо. Ми використаємо прямокутний аркуш, наприклад, частинку А4. Як зробити квадрат з такого аркушу без ножиць і лінійки, дивіться у відео за посиланням на екрані. Для початку складаємо аркуш навпіл. Гарно прогладжуємо складку і повертаємо лист короткою стороною до нас. Далі складаємо верхню сторону на бік, слідкуємо, щоб згин починався точно з куточка. Розгортаємо і повторюємо на іншу сторону. Тепер, притримуючи верхній шар посередині, складаємо кут до протилежного, як це роблю я. Цю складку всередині ретельно притискаємо. Повторюємо те саме на іншій стороні. Має вийти от така складка, як на відео. Беремо куточок і складаємо його догори, приблизно під таким кутом. Робимо те саме з іншої сторони, стараємося зробити симетрично. Можна перевірити симетрію, склавши ці крильця разом. Далі беремо нижню сторону і згинаємо її догори, прямо до лінії, де закінчується верхній шар. Складаємо крильця в одну сторону і згинаємо бічну сторону до середньої лінії. Перекидаємо крильця на іншу сторону і складаємо так само на іншому боці.
Тепер складаємо нижню сторону догори і розгортаємо її назад. Шарів паперу там багато, тому може бути складно зробити охайний згин. Загалом це не проблема, все ж я трошечки підрівняю. Перегортаємо фігуру і складаємо обидва куточки до середини. Перегортаємо фігуру назад і розгортаємо обидва кути назовні, як це роблю я. Має вийти такий наче човник. Беремо куточок і складаємо його донизу на приблизно такий самий кут, як ми це робили на верхній частині. Повторюємо з другим куточком. Знову перегортаємо фігуру і складаємо нижню сторону догори з невеликим, але помітним відступом. Приблизно таким, можна і більшим, щоб жабка стрибала далі. Робимо ще одну складку гармошкою. Розгортаємо ці два згини. Фігурка вже готова. Тепер я приклею їй очі. Ви можете прикрасити її як завгодно. Готово! Ось така смішна стрибуча жабка у нас вийшла. Можна зробити кілька різних жабок і влаштувати змагання. Натисніть на задню частину, і вона стрибає. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось, і обов'язково підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, з якого неочікуваного місця ваша жабка стрибала і чи виходить у неї зробити сальто. До зустрічі у нових паперових пригодах!